Трудові договори в Польщі, умова праці, умова zlecenia, умова o dzieło. Що це таке, на що звернути увагу, які тонкощі. Все, про все це я розкажу у цьому відео. Привіт! Ви на каналі Емігрантка зі стажем, мене звати Тетяна. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і залиште свій коментар. Починаємо! Перший вид трудового договору – це умова о праці. На мою думку, це найбезпечніший вид трудового договору, тому що це повний соціальний пакет. Перше – це страхування ЗУС, до якого ви можете включити своїх дітей, чоловіка, батьків. Друге – це оплачувані лікарняні і відпустка. Також додаткова оплата за надгодини, коли ви працюєте понаднормово, це оплачується. Ще один плюс – це зараховується цей стаж, ці роки там, чи місяці зараховуються до пенсійного стажу. Ну і з таким договором я вважаю, що легше можна отримати карту побиту. Із мінусів це може бути вищі податки ви платите і менше гнучкості в тому плані, що при зміні роботодавця вам потрібно знову міняти карту побиту, змінювати документи, щоб отримати карту. Я вважаю, що такий вид трудового договору, умова о праці – це ідеальний варіант для тих, хто хоче залишитися на постійне місце проживання, в майбутньому отримати карту резидента і ще в майбутньому громадянство Польщі. Наступний вид трудового договору – це умова zlecenia. Такий тип трудового договору найчастіше вибирає молодь, тому що там вища ставка і менший податок треба платити, але обов'язково перевіряйте, чи роботодавець платить за вас податки. Це можна зробити на сайті ЗУС. Якщо ви маєте профіль зауфаний, там можна зайти і перевірити ці всі нюанси. Мінусом такого трудового договору є те, що там стабільна стала ставка погодинна. Незалежно від того, скільки годин ви відпрацювали, ставка буде одна. Мінусом такого трудового договору є те, що немає оплачуваних лікарняних і відпустки. В деяких випадках такий вид договору може ускладнити отримання карти побиту, але це все індивідуально. Такий вид трудового договору, умова zlecenia, підходить для студентів, для молоді або для тимчасової роботи. Ну і третій вид трудових договорів – це умова о dzieło. Він без податків, без соціальних внесків, але і без гарантій.
Такий договір заключається на конкретний вид роботи. Він підходить для митців, розробників, фрилансерів. Ну, ми розібрали, які види трудових договорів існують, і такі поради від мене. Не підписуйте жодних документів, не прочитавши або не маючи перекладу договору. Також зберігайте всі копії договорів в хронологічному порядку, тоді вам не треба буде шукати, десь встановлювати, бігати, відновлювати ці документи. У вас вже буде готовий е, пакет документів, коли прийде час подавати документи на резидента Унії Європейській. Дякую, що ви залишились зі мною до кінця. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку, напишіть свій досвід, які у вас були трудові договори. Якщо залишились питання, задавайте, я читаю всі коментарі і в наступних відео буду відповідати на ваші питання. Також я створила гайд про переїзд до Польщі без паніки. Придбати ви його можете за посиланням під відео. Там покроково я розписала, як і що треба зробити перед, по приїзду, щоб уникнути всіх неприємних ситуацій. Па-па! І до зустрічі в наступних відео!